У Сумах запровадили проєкт психологічної підтримки «Допоможи дитині під час війни». На сьогодні фахівці міського інклюзивно-ресурсного центру разом із спеціалістами інших навчальних закладів обласного центру допомагають подолати посттравматичний синдром майже 7 десяткам малюків. Причому не всі з них від початку були клієнтами центру.
В цей період, тяжкий період для нас, в період війни, стан моїх дітей погіршився, бо, скажімо так, кожного дня, кожної ночі ми чули ці вибухи, чули літаки, які літали над дахом нашого будинку. Ми бачили руйнування, які сталися на сусідній вулиці, де розбито, скажімо так, 23 будинки, де померло 23 чоловіки, з них 6 дітей. Коли ми бачимо незнайомих чоловіків, вони, скажімо так, зараз насторожено відносяться до них, бо думають, що це незнайомі дяді, які прийшли на чужу землю, скажімо так, на нашу землю.
На сьогодні малюків з подібними проблемами до інклюзивно-ресурсного центру Сум звернулося вже понад 70.
В умовах воєнного стану до нас часто звертаються батьки, які говорять про те, що стан дитини змінився, і тому такі дітки потребують корекційної допомоги. В умовах воєнного стану ми знайшли можливість разом з управлінням освіти і науки та закладами міста надати допомогу діткам. Тому ми реалізуємо проєкт «Підтримай дитину в умовах війни». І також було до нас звернення зі сторони переміщених осіб, тобто в нашій практиці вже була обстежена дитинка, яка прибула до нас з міста Маріуполя.
Дар'я Кульоміна говорить, що цей центр чи не єдиний у місті, який працює з малечею очно.
Звернулися до центру, аби надати допомогу моїм дітям в плані емоційному, психологічному, допомогти покращити їхню вимову. Саме в цьому центрі нам не відмовили і надають допомогу в офлайн, скажімо так, бо це дуже важливо, я вважаю, і тілесний контакт, і очі в очі, бо багато центрів саме зараз в цих умовах працюють онлайн.
У двох обладнаних кімнатах з дітками працюють індивідуально, адже у кожної дитини свої психологічні наслідки військової агресії, а відтак і шляхи їх подолання теж різні. Одним з методів є сенсорна терапія.
Наші дітки, які попали під час військових дій, вони є самою такою вразливою категорією, яка потребує допомоги.
Тому що дітки, вони впитують в себе всі той емоційний фон, яким ми оточені. Ми, дорослі, вміємо дещо в чомусь регулювати свій емоційний стан, а діткам дуже складно. І тому такі кімнати, сенсорні кімнати – це дуже велика допомога саме для того, щоб дитинка могла розслабитися, щоб вона могла проявити свої емоції.
Для початку фахівці з'ясовують ступень тяжкості посттравматичного синдрому. Це відбувається у найзрозумілішій для дитини формі – грі. Потім дитину треба адаптувати до нового оточення і тільки потім безпосередньо корекційна робота. Методики різні.
Це артикуляційні гімнастики, робота над мовленнєвим диханням, звичайно, розвиток дрібної моторики, перцептивних відчуттів. А також можемо сказати, що впливаємо не тільки саме на мовленнєвий розвиток, так, а саме на весь сенсомоторний розвиток дитини, який в подальшому буде безпосередньо мати позитивний вплив і траєкторію розвитку.
Проєкт розрахований на весь період літніх канікул. Його організатори розраховують, що протягом цього часу зможуть допомогти не тільки тим 70 малюкам, які вже звернулися, а й ще мінімум трьом десяткам, аби тільки вистачило на всіх місця.
Наразі ми працюємо в приміщенні третьої школи. Спільно співпрацюємо, тому надаємо допомогу саме в кабінетах третьої школи. Але маємо надію, що все ж таки ремонтні роботи в нашому закладі будуть завершені і ми зможемо розширити штат фахівців. Але що буде відбуватися далі, по результатам проєкту ми підіб'ємо підсумки і тоді вже будемо дивитися на роботу далі інклюзивно-ресурсного центру.
Скористатися послугами спеціалістів центру в рамках проєкту можуть всі громадяни Сум та внутрішньо переміщені особи. Оксана Усенко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.